Всім вам за святі молитви, дорогі наші брати і сестри. Ми ще і ще раз вітаємо всіх щиросердечно зі святом Різдва Христового. І цього дня нам передають свої найщиріші вітання наші друзі з багатьох країн світу, серед них і видатні православні ієрархи, такі як почесний екзарх всієї Білорусі митрополит Філарет, такі як голова Богословської синодальної комісії Руської православної церкви митрополит Волоколамський Іларіон, такі як єпископ Корсунський Нестор, який в Парижі відправляє божественну літургію, і інші видатні ієрархи, священнослужителі нашої церкви, ті люди, які трудяться в різних куточках світу для того, щоб можна було захищати християнські цінності. Ми чули в посланні блаженнішого митрополита Володимира, наскільки нам важливо в наш непростий і по-своєму лукавий час жити у Христі і з Христом і захищати церкву. В свій час Микола Васильович Гоголь говорив так: церкву треба вміти захищати. Але що він розумів під захистом церкви? В першу чергу те, що віруючі люди, православні християни повинні жити життям церкви, жити кротко, смиренно і у любові. І якщо будемо ми так жити і діяти, то тоді дійсно через нас, убогих, немічних, грішних людей, сам Христос, народження якого ми оспівуємо, буде жити і діяти в цьому світі, розповсюджуючи благість свою, милість свою, благодать свою на всіх тих людей, які нас оточують. Ми дякуємо щиросердечно тим, хто виконував колядки сьогодні, і нашому хору «Сік землі», і тим, хто приєднався до хору, і представникам Київської духовної академії, тим, хто сьогодні потрудився для того, щоб можна було ще в більшій радості нам, в більшому духовному натхненні зустріти сьогоднішнє велике свято. Дякуємо нашим діткам, хто вже колядував, хто вже розповідав вірші і хто ще готується до цього. І нагадуємо, що зараз, так як у нас завжди прийнято в Різдвяну ніч, ми будемо старатися всіх пригощати. Нещодавно до нас потрапили гостинці з Франції, французький сир і вино, привезене з Ельзасу. До речі, саме в Ельзасі, неподалік від Страсбурга, Того міста, де зараз будується величний православний храм на честь всіх святих, почивають мощі святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. Знаходяться вони в містечку Ешу. І якщо Господь сподобить, хто буде там, можна буде побувати біля мощей тих святих мучениць, які названі на честь християнських чеснот. І от саме з Ельзасу вино зараз буде пропонуватися всім і класичний французький сир. Ну, вино це, звичайно, для дорослих, а і діткам, і дорослим зараз будуть роздаватися гостинці. Також всі отримують в подарунок календар «Православна Макарівщина» з інформацією про всі православні парафії Макарівського району, Бишівського і Макарівського благочинь. До того ж, дітки, які будуть брати участь у різдвяному вертепі, хто буде колядки співати, хто буде вірші розповідати, ще додатково зможуть сьогодні отримати підготовлені для них подарунки. Нагадуємо, що завтра, восьмого числа, в нашому святому храмі Божественну літургію очолить Преосвященніший єпископ Макарівський Іларій. О восьмій сорок п'ять ми будемо зустрічати нашого безпосереднього владику, керуючого нашим Макарівським вікаріатством. Будемо зустрічати і гостей. На службу запрошено всіх священників Макарівського району. Ми дякуємо тим, хто сьогодні молився в храмі, за молитовне предстояння перед Богом, за святі молитви, і тим, хто вперше в храмі побував, і тим, хто вперше причастився в нашому храмі. Наш ковчег розбудовується. В цьому році ми вперше відправили Різдво саме тоді, коли над нашою великою будівлею і купол, і шпиль дзвіниці. Але ми пам'ятаємо, що Бог не у бревнах, а у ребрах. Тобто ми повинні дбати про те, щоб ми самі ставали храмами для Бога живого, як про це говорив, вказуючи на святих, наш славетний земляк, святитель Дмитрій Ростовський. Зараз ми пропонуємо всім підходити до святої ікони, до Христа. Будь ласка, виносьте зараз подарунки і гостинчики, наші дорогі алтарнослужителі, люди, які допомагали сьогодні протягом е, різдвяного нічного богослужіння. Е, також просимо всіх проходити на двір, де е, вже, я думаю, майже підготовлено вертеп.
Дітям
От саме це вино з Ельзасу. Хто пам'ятає історію, е, є частина Франції, яка в свій час була
цветы жене, мороженое детям.
Я вже все платила, хватит поїсти.
частиною Німеччини, Ельзас. Там живуть гостинні люди, які допомагають нашим співвітчизникам, які
Не Я зап'ю. Не буду їсти.
Пробовать
потрапили туди зараз у становленні духовного,
Нехай морозиво ставлю.
Попробовать будешь?
парафіяльного життя, життя православних осередків там.
Сейчас обязательно.
І привезені такі гостинці.
Это на четверых сыр.
Ну і дітки, які будуть брати участь у вертепі, Ще додатково будуть зараз отримувати подарунки після того, як вони покажуть нам вертепне дійство.
Сыр на четверых. Надо же.